Планували замірку. А ото опіки я хуй його знає, якого хуя. З одними цими ходили, бачили, там такі трохи жовті.
Ні. My fade away. Ха. Прикро, але як є. Доброго дня, шановні українські аграрії. Похорони ріпака, бачите? Культиватор, головний агроном <laughs> і хороним ріпак. Так що, бачите, не все так ідеально в нашому господарстві, але я ж кажу, чим наша компанія і е, цікава може бути, і мій блог, тому що, е, тому що дуже все просто. Ми з поля, ми не з кабінета. Да? <laughs> У нас є своя земля, де ми працюємо, показуємо свої плюси, свої мінуси і не стидаємося цьому, тому що нема в нас ідеальних, в якої компанії ви там не були. Ідеально це коли ти лежиш на дивані, нічого не робиш і чухаєш одне місце і розповідаєш, що все треба отак робити. А не ідеально так, як воно є. Зараз підрівняємо поле просто, де повипадали якісь кармани, знаєте, обріжемо, щоб, щоб позасівати. Тому що такий ріпак він то буде, розумієте? Такий ріпак він буде у нас. І дві тони він може дати, але у нас, е, як кажуть, треба заробляти з, і, як кажуть, щось платити заробітну плату. Так що трішки ми його тут вирівняємо поле, підрівняємо, щоб було якісно. Е, попідсіваємо, що цікаво, попідсіваємо. Так що прокоментуйте, чим можна попідсівати ріпак, щоб було дуже гарно. Ну, ми дуже гарно зробимо, так що я думаю, щоб собівартість була нормальна, щоб і прибуток був від того. Прикро, звісно, прикро. Гляньте, яка розетка. Розетка яка, ух, мощара, да? Але прикро. Ну нічого не зробиш. Життя таке. Або ось ця, гляньте. Мрія кожного ріпаковода мати в березні місяці такий ріпак. Мрія, але не все так класно, знаєте, як би хотілося і розповідати, як треба робити там. Можливо, прикатати. Да? Треба прикатати, бо щось я бачу, воно не геть. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал, успіхів вам!